Сині твої очі, твої очі пам'ять. Серденько сумує, серденько сумує, серденько сумує.
Так, значить, хочу показати, крім того, що показували, як ми присадки робимо, як робимо отвори на всі, на мініфікси, на це, показувати, що воно реально все класно сходиться. Я якраз збираю, там Міш покаже, ящики, шухляди, як кажуть. Значить, якраз собі, ну, не став час займати, як я прикручую, що тут, як прикручую мініфікси. Дивіться, як воно реально класно нам все сходиться. Маємо боковину, маємо днище. Дивіться. Є днище, є в нас одна боковина у нас йде отворами назовні. Так, і друга. Ну, мініфікс йде назовні для того, щоб ми всередині ящик і по боках у нас був ящик реально чистий. Дивіться. Так, так, зійшлося. І закриваємо. Так. Все. Отримали ми ящик гарний. Бачите, все чітко по краях нам днище. Звичайно, ззаду не буде, тут ми не будемо бачили. Наперед у нас піде фасад, який прикриє нам мініфікси. Ну, ясно, треба їх ще зафіксувати. То проблема вже така. Повернули, готово. Готово. І тут готово. Зараз. О, притягнули все чітко. І для дубляжу я так ще беру. Значить, тут роблю, тепер фіксую знизу конформатом по центру.
Ясно. Так було зрозуміло, що зійдеться, але хотів показати наочно, що. Все. Ми отримаємо гарний чистенький ящик. Без всяких. Добре, далі буде. Так, товариство, ще хочу пару слів сказати про такий от чудо маленький станочок. Я вам скажу, що так в роботі я не корпусник і багато корпусної меблі якби не виробляю, але от так прийшлося робити, роблю дітям кухню. І от мала бути витяжка під забудову, коротше, прийшлося перерізати. Ми замовили порізку на VR, все шикарно, закромкували, але прийшлося перерізати. І ми, тому що витяжка з витяжкою, а мала бути під забудову. Обрізавши деталь, от вже просвердлив під конформати і під рафікси. І тепер, дивіться, маючи кусок такого станка за пару гривень і зручно, ніде не треба бігти, а ви коло витяжки самі знаєте, як завжди, то все строго. І ми зараз за пару секунд, дякуючи такому чуду агрегату, ми собі то закромкуємо без всяких проблем. От, дивіться, не треба нікуди їхати. Зараз Михайлик той зафрезерує, посидить пару секунд, і ми маємо оброблену деталь, дякуючи Дніпро випускає станкомплект. Хороше, хороше, я то маю давно. І хочу сказати, так от, як на таку майстерню, не на масу, а щось підробити, щось доклеїти. Рекомендую, хлопці, корпусники. Все, удачі.